Сі чого не до чотири ранку роблять, сплять, спали всі. Куди зазвучала тривога, я дітей вивела в внутрішній коридор і зразу гепнула. Почався лопалась пожежа. Не встиг не вийти. Мої дочки однокласниця. Це як їй про це сказати. А я як чувствував, тривога була, та й в сусідньому домі діти. Побіг за ними, бо в нашому домі подвали, я, в їхньому немає. Та й попав на оце зреліще, як вона сюди летіла. Не треба розслаблятися. Так, спали в 4 ранку, навели будильник на 5, бо нам на базар на 5. Підкинуло на кроваті, кинуло назад, я стала кричати, натягнули одіяло, не поймемо вже що де, але ну, чуємо, що вибух. Вибігли в коридор, там димить, до входних дверей бігти, вони заблоковані, відти дим йде, по кімнатах віздя дим. Такі, ну, Чути угаріщем, пилюкою, димом. Чути, видно? Да, — видно і Чути, да. На кухні бачу все побите. Ми встали швидко вдіватися, вибігли на балкон. І Боїмось на балкон, бо вдруг ще снаряди якісь тут летіти, не, не розуміємо, де ми хто ми. Е, ну, Стали на балконі і розуміємо, що десь горить збоку, бо відте дим йде. Ну, чути таке по шахті гуде, як горить, як щось падає, отаке, У нас рядом, отам. Оно де димить, о, там наші двері завалені. Вийшли на балкони, поступово стали лісницею знімати. Нас зняли лісницею. Ну слава Богу, живі. Слава Богу, живі. Наразі триває операція з ліквідації наслідків сьогоднішнього влучання. Ми визначились з місцевою владою, які першочергові заходи для надання допомоги розгорнути відповідний штаб. Де працюють і волонтери, і Червоний Хрест, де працюють певні міжнародні організації, і саме головне, де можна будь-кому з постраждалих отримати повний комплект допомоги. Це і медицинська допомога, це харчі, це будь-яке майно, тому що люди повибігали абсолютно без нічого і дуже багато чого згоріло. Максимально заходи, які першочергові, вони були здійснені своєчасно. Переконаний, що подальші. Дії наші будуть спрямовані саме на надання допомоги тим, хто позбавився свого житла. Тобто, ми тимчасово розміщуємо зараз осіб, які без житла у досить достойних соціальних закладах, де передбачалося, мали б проживати внутрішньо переміщені особи. Це соціальні гуртожитки з повним комплексом відповідних послуг. Сподіваємося, всі звернення, які будуть. А вони можуть звертатися до нас і на гарячу лінію, і по лінії обласної військової адміністрації, і по лінії міської влади звертатися за будь-якими за будь-якою інформацією для того, щоб задовільнити всі свої потреби.